Дивіться, шановні українці, таке в Житомирі знайшов. Безкоштовна допомога при незапланованій вагітності. Це як? Місія в Україну. Тобто якісь інородці зробили місію для того, щоб вбивати українців, робити геноцид. Зараз до мене дуже багато звернень тих, хто не може зачати дитину. Взагалі проблема завагітніти в людей, це масова проблема, а тут незапланована вагітність і пропонують знищити абортарії, тобто за рахунок інородців, будь ласка, допомагають робити вбивство. Я хочу пояснити з точки зору магії, що оці всі вбиті, закатовані страшною смертю душі, вони прикріпляються до енергополя жінки в подальшому і несуть їй страждання, хвороби, і ці душі, якщо їх не відпускати, вони будуть супроводжувати кожне перевтілення. І це страшне. Не робіть цього, не робіть абортів.